Верховна Рада таки прийняла у першому читанні законопроект про мобілізацію. Нагадую основні норми. Вводяться електронні повістки. Повістка вважатиметься врученою з моменту появи в електронному кабінеті, який повинен створити кожен військовозобов'язаний протягом 60 днів після набрання чинності закону. Якщо не з'явився за повісткою, можуть бути санкції, наприклад, блокування рахунків, заборона водити машину. Але Арахамія вже заявив, що мало хто з депутатів підтримує норму блокування рахунків, тож, можливо, цю норму викреслять. Відсрочку від мобілізації також втрачають ті, хто здобуває другу вищу освіту. Також її знімають із аспірантів, які навчаються за контрактом. При виїзді за кордон усім військовозобов'язаним обов'язково потрібно пред'явити військовий квиток з позначкою про зняття з обліку. Мобілізаційний вік знижують з 27 до 25 років. Демобілізацію військовослужбовців заплановано через 36 місяців служби, однак вона має бути введена лише Верховним головнокомандувачем. Тобто реальні терміни демобілізації можуть бути іншими. За найшвидшим сценарієм закон може бути проголосований у другому читанні приблизно в кінці лютого і запрацює десь у квітні. Підписуйтесь, аби завжди знати більше. Як може розвиватися гіпотетична війна РФ і НАТО? Версія The Telegraph. Весна 2024 року. РФ відправляє на війну в Україні ще 200 тисяч мобілізованих. Літо 2024-го. Росія провокує російськомовні протести в країнах Балтії та робить кібератаки. Осінь 2024-го. Протести використовуються як привід військових навчань в Білорусі, а також розміщення військ в Калінінграді. Зима 2024-го. Прикордонний конфлікт в районі Сувальського коридору. Росія і Захід мають вибір – домовитися чи вести війну. До січня 2025-го Трамп обіймає посаду президента США. Що ж, як завжди сподіваємося, що все це лише припущення аналітиків. Підписуйтесь, аби завжди знати більше. Зранку Україна пережила черговий ракетний обстріл. Постраждали Київ, Львів, Миколаїв, Харків. За останньою інформацією, у Києві троє загиблих. Досі триває пожежа в Голосіївському районі. Повідомляється, що під завалами можуть бути ще загиблі. Весь лівий берег столиці залишився без світла. В ДТЕК пообіцяли повернути його протягом 3-4 годин. Це кадри воронки в Києві після обстрілу. В Харкові були потрапляння в Слобідському районі. Є пошкодження нежитлової інфраструктури. У Миколаєві був приліт на об'єкті інфраструктури. Пошкоджені житлові будинки. Є загиблий. П'ять новин, які ви могли проспати. Українські школярі, які виїхали за кордон, мають до 17 років повернутися і отримати приписне до військкомату, заявив представник Полтавського ТЦК.
Так, він повинен прибути в Україну, якщо він досі громадянин України, він підлягає приписці.
Скоро можна буде одружитися по відео через Дію. Ні повісток, ні виборів через додаток не планується. Онлайн-шлюб дозволить в тому числі і нашим військовим одружуватися, заявив цифровий міністр Федоров. У Польщі військовозобов'язані також отримають повістки через електронний кабінет. Цей метод дозволяє випереджати ворога, заявив слуга народу Завітневич. Українців призовного віку мають депортувати з Польщі. Таку гучну пропозицію зробив екс-командувач сухопутних військ Польщі.
Отримати українські права тепер можна ще в низці країн Європи: в Словенії, Хорватії, Бельгії, Чорногорії, Швейцарії. Сумарно послуга вже доступна у 22 країнах Європи. Замовлення робиться в кабінеті водія. Що думаєте щодо новин? Пишіть в коментарях. ЗСУ почали перекидати війська з тилу на передову, щоб втримати поточні позиції. Пише Нью-Йорк Таймс. Епіцентром бойових дій залишається Авдіївка на сході Донецької області, де продовжується наступ Росії. Росіяни пробираються тунелями під вулицями і направляють безпілотні автомобілі, начинені вибухівкою, на українські позиції. За даними пабліка Deep State, в Авдіївці росіяни просунулися на півночі міста. Іноземні експерти пишуть, що там становище починає нагадувати Бахмут. І британська розвідка попередила, що Росія скоріше за все продовжить цей темп наступальної активності і в майбутньому. Тим часом Зеленський все ще не звільнив главкома Залужного, хоч і підтвердив цей намір 2 дні тому. Кажуть, що начебто відставка все-таки відбудеться до кінця тижня. Будемо уважно за усім слідкувати. Підписуйтесь, аби завжди знати більше. П'ять новин, які ви могли проспати. Усі чоловіки мають зрозуміти, якщо ви не готові приєднатися до війни, вам потрібно шукати іншу країну. Депутат від «Слуги народу» запропонував переплити Тису.
Так, якщо ви не приймаєте на себе цю відповідальність, то так, є можливість переплити Тису і шукати собі іншого громадянства.
Новий законопроект по мобілізації почнуть розглядати цього тижня. При цьому у депутатів є питання по електронним повісткам, а також відтермінуванню для людей з інвалідністю та аспірантів. Буде багато правок. Зеленський вперше підтвердив наміри звільнити Залужного, причому не лише його, а й інших серед військового керівництва. А депутат Шевченко навіть заявив, що Залужний вже погодився поїхати послом в Великобританію. У Києві на Оболоні шукають ДРГ. Встановлені блокпости, залучено тероборону та поліцію. При цьому в мережі вже з'явилися фото чоловіків з повістками з Оболоні. Мовна активістка Ірина Фаріон обізвала переможців нацвідбору на Євробачення баберами з гібридним виттям. Нагадаю, що раніше російськомовних українських військових Фаріон закликала вважати ворогами. Що думаєте щодо новин? Пишіть в коментарях.